Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні у відкритій студії ЗНУ з вами працює студентка ПФК ЗНУ спеціальності журналістика майстро Анна. І сьогодні у межах рубрики «Успішний студент» до нас завітала студентка другого курсу магістратури спеціальності терапія та реабілітація факультету фізичного виховання, здоров'я та туризму Оніщук Вікторія. Вітаю тебе, Вікторія.
Вітаю.
Одразу перше питання: як ти вирішила обрати свою професію, що вплинуло на твій вибір та чому саме ЗНУ?
Після 11 класу я відразу вступила до Запорізького медичного фахового коледжу. І на другому курсі ми вивчали таку дисципліну. Вона не є основною, але вона як доповнююча – фізична реабілітація. Там ми вивчали фізіопроцедури, як це все відбувається. Також нас водили до Запорізької обласної клінічної лікарні, де показували, де розказували про відділення реабілітації. Там ми вже трошки поспілкувалися з фахівцями, і мене це зацікавило. А потім згодом мій однокурсник мені вирішив запропонувати піти на курси масажу. Там я познайомилась зі студентами саме Запорізького національного університету спеціальності фізична терапія та ерготерапія. Вони з задоволенням розповідали мені про навчання на цій спеціальності, і тому я вже остаточно вирішила, що хочу піти саме туди після коледжу.
Як ти сказала, ти навчалася в Запорізькому медичному фаховому коледжі, а згодом в Запорізькому національному університеті, і тобі все ж вдалося повчитися в офлайн форматі, проте формат навчання кардинально змінився, і як це вплинуло на твоє студентське життя?
Якщо чесно, ніяк не вплинуло, тому що трошки треба було так себе дисциплінувати, навчитися бути самостійним студентом, але все ж таки викладачі нашої кафедри терапії та реабілітації зробили все можливе, щоб наші дистанційні заняття вони були дуже, дуже інформативні. Ми засвоювали не тільки теоретичні знання, але й практичні навички. Ми знімали відео, або це все було в онлайн-режимі. Ми показували викладачам, вони нам казали, які у нас помилки, як все правильно робити. А потім згодом завідувачка нашої кафедри Богдановська Надія Васильівна запропонувала нам все ж таки проходити практику офлайн, відвідувати бази практик, тобто це була Запорізька обласна клінічна лікарня, міська лікарня екстреної та швидкої медичної допомоги та інші заклади охорони здоров'я. І там ми вже трошки попрацювали, поспілкувалися з фахівцями з реабілітації, які нам розказали, які головні аспекти, на що звертати увагу і як правильно підібрати підхід до пацієнта.
А які саме аспекти обраної спеціальності тебе найбільше приваблюють?
Саме головний аспект – це, напевно, те, що я можу допомагати людям відновлюватися після травм або тяжких захворювань, допомогти адаптуватися, адаптувати житло або робоче місце, допомогти людині повернутися до повноцінного життя. А також саме важливе – це коли ти бачиш результат і так, і як радіє людина після того, як вона досягла своїх цілей в реабілітації.
З твоєї біографії я знаю, що ти є членкинею громадської організації Українське товариство ерготерапевтів. Розкажи, будь ласка, про свій шлях і чому саме цю організацію ти обрала?
Коли якраз таки ми проходили клінічні практики від фахівців з реабілітації, а саме від ерготерапевтів, я дізналася, що є Українське товариство ерготерапевтів. І так як мене приваблювала більше ерготерапія, ніж фізична терапія, я почала замислюватися над вступом, тому що це є велика можливість поділитися досвідом, чогось навчитися, бути в курсі всіх новин в ерготерапії. Ну і взагалі це класна можливість поліпшити свій професійний розвиток.
Які обов'язки ти виконуєш у цій організації?
Коли ти вступаєш до товариства, ти можеш обрати або один напрям, або декілька напрямів, за якими ти хочеш працювати. Я обрала міжнародну співпрацю, тобто я можу приймати участь у міжнародних конференціях, зборах, писанні наукових робіт, а також обрала професійний розвиток, там, де ми з членами товариства можемо обговорювати складні аспекти, стратегії, також займаємось перекладом оцінок, тестувань з інших мов на українську мову.
Я бачила, у тебе є великий список пройдених наукових конференцій, лекцій, семінарів. Чи можеш ти обрати якусь одну лекцію, семінар або наукову конференцію, які тобі дали найбільшого досвіду або були цікавими?
Я не можу обрати саме якусь, так виділити, можна так сказати, якусь лекцію або семінар, або конференцію, тому що вони всі були дуже інформативними, обширними. Я з кожної щось таке нове дізналась, це мені допомагає і в наукових роботах, і в студентському житті, і в професійному розвитку. Тобто, не можу нічого виділити, але як студент хочу зазначити, що є дуже класні платформи для того, щоб можна було самостійно вивчити щось нове. Це Фізіопедія Плюс. Тобто мені дуже подобається, воно дуже мені допомагає у навчанні.
Розкажи про свій досвід написання наукових робіт і чи були з цим складнощі?
Складнощі так були, тому що інколи дуже важко знайти якусь актуальну інформацію, особливо у сфері реабілітації, тому що все щось постійно змінюється, і проблема буває з достовірними літературними джерелами, тому що не завжди розумієш, чи правильно написано, чи неправильно. Тоді можна звернутися до викладачів нашої кафедри, вони завжди скажуть, де є помилки, як це переробити, підскажуть, де обрати достовірну інформацію, і тому стає легше.
Чудово. Ти казала про актуальність і, власне, зміни в своїй сфері, що притаманно для будь-яких сфер нашого життя. Тож розкажи, будь ласка, як ти ставишся до цих змін і як взагалі слідкуєш за новими методами та технологіями?
Ну, я позитивно відношусь до змін в сфері реабілітації, тому що вона розвивається з кожним днем, кожного тижня щось змінюється, виходять нові закони МОЗ, можливо, у товаристві ми обговорюємо нові стратегії та методики. Я, звісно, намагаюся приймати участь там у курсах, майстер-класах, тренінгах, тому що це мені допоможе не тільки в навчанні, але й потім, коли я стану вже фахівцем з реабілітації.
Які, на твою думку, найбільші виклики наразі стоять перед фахівцями в Україні?
На сьогоднішній день, враховуючи складну ситуацію в нашій країні, тим паче, що кожного дня в країні все більше і більше стає людей, які мають обмежені можливості, для фахівців реабілітації саме головне є відновити, адаптувати, показати новий світ пацієнтам, тобто, що життя на цьому не закінчується. Треба вмотивувати та надихати на те, щоб люди йшли далі, незважаючи ні на що.
Як відомо, сфера реабілітації, загалом вся медицина є складними, а навчання довготривале. Тож розкажи, будь ласка, як ти взагалі залишаєшся мотивованою і навчаєшся далі?
Я думаю, що моя мотивація в тому, що я обрала саме те, ким я хочу бути, і я знаю 100%, що я буду працювати саме на цій спеціальності, тому це мене дуже так мотивує. Інколи буває втома або стрес, але я думаю, що з цим можна впоратися, головне не втрачати надію та натхнення.
А які у тебе плани на майбутнє?
Ну, якщо взяти наступний рік, то мої плани – це закінчити навчання, успішно скласти єдки, захистити магістерську роботу, а також, звісно, влаштуватись на роботу по своїй спеціальності.
Наостанок я прошу тебе надати пораду майбутнім вступникам, як обирати спеціальність.
Я думаю, що саме головне – це ставити на перше місце своє бажання, тому що робота, яку ви обираєте в майбутньому, вона повинна приносити задоволення. Якщо ви обрали те, що дійсно вам подобається, то і навчання буде легше, і, звісно, потім розвиватися в цій сфері буде набагато-набагато легше.
Дякую за цікаве та інформативне інтерв'ю. А вам, глядачі, дякую за перегляд.
І вам дякую.
Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал Вступнику ЗНУ. Власне, вподобайка допоможе просуванню цього відео. І також не забувайте про наші соціальні мережі, тут цікаво. Якщо ви успішний, заявляйте про себе та ставайте героєм нашої рубрики. Обирайте Zaporizhzhia National University. Майбутнє починається тут. До зустрічі!